Ми в Польщі. Ми перетнули кордон досить швидко, все пройшло добре у нас.
Це завдяки нашому маленькому талісманчику, нашому малючку, який був з нами.
Загалом ми вже проїхали шістсот двадцять дев'ять кілометрів. На, по запасу у нас залишилось шістдесят дев'ять відсотків. Одразу за кордоном е, зарядна станція Greenway. Уже машину я підключила. Ось процес зарядки йде. У нас дев'яносто процентів. Потратили ми небагато на самом ділі з попередньої зарядки. Тут відстань була невелика і зарядна станція одразу була біля кордону, буквально два кілометри. Ми перетнули кордон з Польщею і одразу ж приїхали на зарядну станцію. Все заряджається, потужність нормальна. Ось такого плану у них ідуть зарядні станції. Тут є інструкція. Можна заряджатись і карткою. Картка, я не знаю, якщо чесно, де купується, скоріш за все на заправних станціях, тому що ну, ми ще їх не проїжджали, я поцікавлюсь обов'язково. Ось детальна інструкція, як підключатися. В принципі, все те саме, тільки якщо ви розраховуєтеся карткою, то вона прикладається для старту і потім прикладається так же само для зупинки самої зарядки. Підійшла, відсканувала, відкрила свій додаток, відсканувала свій чадемо, той, який мені потрібно порт. У мене відкрилася в додатку е- станція, я її нажала, запустила і пішла зарядка. Що стосується самого місця, то місце це, скоріш за все, якийсь, ну, я так думаю, торговий центр, можливо, якісь склади. Ось тут, до речі, є офіс українською написано. Ось, Корчова долина. До речі, Таврія, українські номери. І стоїть, напевно, вона тут дуже довго, бо геть і земля поросла травою під нею. <laughs> Не земля, а покриття поросло. Видно вам? Ось так, дивіться. О, красота! Саме основне, що наша перша зарядна станція, і ми на їй заряджаємося і заряджаємося без проблем. Все одразу з першого разу стартануло, якби з додатком ми розібралися. На рахунок оплати я підв'язала ще, будучи в Україні, встановила цей додаток і підв'язала свою карту. Тобто, коли зарядка зупиниться, з моєї карти спишеться відповідна сума, наскільки ми зарядилися. Коли батарейка зарядилася до дев'яноста восьми відсотків, потужність в кіловатах впала. Але вона не відстрелює. Пістолет не відстрелює, і зарядка все-таки продовжується. Все-таки зарядка зупинилася сама на дев'яноста восьми відсотках.
Якби, напевно, це зв'язано все-таки з особливістю автомобіля, ну не дотягує вона на швидкість зарядки до ста відсотків. Ну, скільки ми пробували, в нас ніде не вийшло. Повільна зарядка, да, без питань. На швидкій зарядці чомусь от вибиває. Тут дев'яносто вісім. На попередній станції на тока в нас було дев'яносто сім. Я ще один раз спробувала, теж до дев'яноста восьми дотягнула. І все, на тому вийшло от дев'яносто вісім відсотків. Сам, сама станція відключилася і все. Тому ми вирушаємо далі. Добрий ранок. Ми в Польщі, місто Зглобіце. Да пробачать мене поляки, якщо я назвала його неправильно. Вчора ми приїхали на зарядну станцію. Ось вона, показую вам. Ось такий ящичок. Вночі по-пізному шукали її, чуть поблукали, але знайшли. В цьому готелі ми заночували. Номери десь в районі тисячі гривень. Якщо сніданки потрібні, то за них вони спочатку сказали, що сніданки включаються в вартість, але за них необхідно було доплачувати. По станції і по зарядці. Я пробувала стартанути на Чадемо. Скачала програмку. ку ар-код є, інструкція є. З програмою проблем не було, я її установила, карту підв'язала швидко, але чомусь Чадемо не стартануло. Пробувала декілька разів і все одно, ну, якби в мене не вийшло. Потім я вставила Type два і зарядка пішла. Можливо, ми стикалися з такими ситуаціями і в Україні, коли на одній станції, наприклад, не працює, на іншій включається і працює. Тобто та сама зарядна станція, але чомусь от там працює чадемо, там не працює. Я ще обов'язково заїду на якусь станцію таку ж саму по маршруту своєму і обов'язково її протестую. Type два. Повільна зарядка. Я установила її і використала ось тут роз'єм. Він не стає в мою машинку, тому я скористалася своїм перехідником, про що я й говорила на першому, на першому відео, що потрібно з собою обов'язково брати в дорогу все, тому що ситуації бувають різні. Ось такий з довгим кабелем, я його підключила. До речі, <laughs> мене дуже здивувало, я хвилювалася, так як немає на цьому перехіднику, немає ніяких фіксаторів, немає замків, аби не стирили. <laughs> Ну, але дякувати Богу, люди порядні, і територія, скоріш за все, я так розумію, під охороною, тут ніде про це не пишеться. Ми зранку встали, я відключила автомобіль від зарядки, все на місці, все нормально. Скільки у мене обійшлася повільна зарядка? Зараз я покажу.
Ось так виглядає ця програмка. Я підключалася декілька разів, це історія моїх підключень, тому що я все-таки пробувала зняти Type два, поставити chademo, знову підключитися. Ну от, вийшло тільки на Type два зарядитися. Ось сума, яку мене зняло за мою зарядку. Автомобіль Зарядився до ста відсотків. Ось, сто відсотків. Чого не було на е, швидкісних зарядках, от скільки ми зарядали, заряджалися на чадемо. Ніде не вийшло зарядитися до ста відсотків, там максимум, що я могла вижати зі станції, це е, дев'яносто вісім. Так, дев'яносто вісім відсотків. На повільній зарядці все зарядилося до ста відсотків, якби все нормально. Обов'язково заїду, ще протестую цю станцію десь в іншому місці. Я все-таки думаю, що вийде стартанути чадемо. Обов'язково зніму це все на відео і вам покажу. А ми рухаємося далі. Ми приїхали до Кракова. Зарядна станція знаходиться в аеропорту. Я висаджувала своїх попутчиків в аеропорту і тому заодно і підзаряжусь тут. Станція Таурон. Така ж станція, як була в нас в готелі, в якому ми ночували. Для тих, хто думає, що чадемо вимирає, ні, чадемо не вимирає. На цій станції два пістолета чадемо. Ось перший, ось другий. Він зараз в мене в машині, машина заряджається, а сі сі ес один, до речі, є ще також. Так, зараз я вам покажу ось Таурон. Вона чуть-чуть інша, ніж та, що була у нас в готелі. Зараз, зараз. Ось табло, підключена моя машина, зарядка йде, все добре. Ось сокет є. Станція видає сорок п'ять кіловат. Коли я одразу підключилася, було чуть-чуть менше. Ну, напевно, розігнала трошечки зарядку. Як я вже повторюся, станція знаходиться на території аеропорта. Ну, там літачки злітають. Якщо все працює, все заряджається, все добре. Я зараз дозаряджуся до ста відсотків, вирушаю далі.
Хвилинка такої корисної інформації. Я була в аеропорту, і там заїзд по тікетам, якби, і платна зупинка. Тобто, виходить, що я мала б заплатити, як я зрозуміла, як мені сказала людина, яка працює в аеропорту, я не знаю, хто він, що я мала заплатити дванадцять злотих за те, що я стояла. Але так як я е, знаходилась на території аеропорту і заряджала свій електромобіль, то у мене, виходить, типу, безкоштовна е, стоянка була, і мені потрібно було в бюро е, звернутися, щоб мені щось з цим чеком зробили. Ну, в общем, такий тікет мені видали на початку, якби, ну, як я заїжджала, і потім я виїхала безкоштовно, без ніяких проблем. І ще мені прийшлося попасти на платну дорогу в Польщу. Об'їду ось
її білет. Я розрахувалась карточкою. Злотих у мене з собою немає, але карти кругом приймає, наші українські, звичайні. Тому от тринадцять злотих у мене вийшла платна дорога.
Я приїхала на зарядну станцію Орлен. З нею виникла у мене проблема з реєстрацією самого додатка. Навіть не так з реєстрацією додатка, як чомусь мені не підв'язувало мою карту. Але ми попросили добрих людей, вони допомогли, стартанули машину для того, щоб перевірити, чи дійсно заряджає чадемо. Так, автомобіль заряджається. З попередньої станції я потратила небагато заряду. Я приїхала, було вісімдесят сім відсотків. Ну, тобто, поки я записую відео, машина підзалилася і, до речі, потужність стартувала з більшою потужністю станція видавала. От зараз чим більше заряд, тим знову вона чуть-чуть якби падає. Що стосується реєстрації в цьому додатку, ми все-таки розберемося з цією проблемою і дізнаємося, як правильно зареєструватися, як правильно підв'язати карти, і поділимося з вами, як це правильно зробити. Що стосується станції. Станція знаходиться, це, я так розумію, якась їхня фірмова станція. Ось такий ящик, там інформаційне табло. Це заправна станція, бензинова. Ну, от. Там є парковочка, магазин. Ну, все як звичайно, тут якась зупинка знаходиться, є готель. Ну, от, і ще е, все-таки ж я хочу закрити це питання е, на рахунок ось таких карт. Я зараз дозарядиться автомобіль, і я схожу на заправку і дізнаюся, чи продаються такі карти на цю станцію. Можливо, все-таки є можливість купити таку карту і заряджатися за допомогою неї, прикладаючи, щоб воно щитувало, щоб там був якийсь депозит на рахунку. Ну, тобто я дізнаюся і тоді з вами поділюся інформацією. Коли батарея зарядилась до дев'яноста шести відсотків, потужність станції ще впала, тобто вона видає вже одинадцять і вісім кіловат. І до кінця зарядки десять хвилин. Знову станція ще понижає і понижає. Час додається і понижається заряд. Запитала я на заправці за карточки. На мене так подивились, типа, странно, що ти від нас хочеш, типа, альо. Ну, я так зрозуміла, що карточок у них немає. Вони мені сказали ні. Я показала додаток в телефоні. Ну, говорю, мені треба електромобіль зарядити, все, чи є у вас карта.
Отаку реакцію я зустріла на Орленовській, якби, А З С. Ну, не знаю. В будь-якому випадку ми зарядилися, спробували, а з додатком розберемося. Хотіла ще купити якийсь сувенірчик на пам'ять з Польщі, тому що, якби, по факту я вже виїжджаю. Купила водички <laughs> і рухаюся далі.